Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Велика Британія ухвалила рішення передати Україні транспортні гелікоптери Puma HC2, які нещодавно були виведені з експлуатації королівських повітряних сил. Про це повідомляє видання Avions Legendaries. Згідно з опублікованими даними, Міністерство оборони Великої Британії готове передати Україні від 8 до 10 гелікоптерів Puma, що були офіційно списані 31 квітня 2025 року. Останнім місцем базування цих гелікоптерів були 33-я ескадрилья та 230-та експедиційна ескадрилья Королівських повітряних сил, яка активно використовувала Puma HC2 у Східній Азії. Загалом гелікоптери цієї серії понад 50 років виконували роль робочих конячок королівських повітряних сил. Вони брали участь у більшості військових операцій Великої Британії, починаючи з 1971 року, зокрема в Іраку, Афганістані, на Балканах і в Африці. У 2000-х роках уряд Великої Британії запустив програму продовження терміну служби Puma під назвою Life Extension Program. У межах цього проєкту планувалося модернізувати 28 вертольотів HC-1. Однак у підсумку оновлення пройшли лише 24 з них, отримавши статус HC-2. Модернізація, проведена компанією Airbus Helicopters, раніше Eurocopter, включала встановлення потужніших двигунів турбомека Makila 1A1 по 1800 кінських сил кожен, оновлення авіоніки, зокрема впровадження скляної кабіни, покращення систем захисту екіпажу, збільшення паливної ємності для розширення дальності польоту. Загальна вартість цієї модернізації склала 260 мільйонів фунтів. Наприкінці березня 2025 року гелікоптери Puma HC2 були повністю списані зі складу королівських повітряних сил. Тепер ці багатоцільові транспортні гелікоптери, що здатні перевозити десант, вантажі та виконувати евакуаційні місії, будуть використані Україною. Очікується, що вони допоможуть підсилити можливості Збройних сил України у транспортуванні військ, медичній евакуації та логістиці на передовій. Таким чином, із передачею британських Puma HC2 парк транспортних гелікоптерів України значно посилиться, що сприятиме покращенню мобільності військових частин та забезпеченню ефективних повітряних операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.